Привіт, друзі! Рада вітати вас на моєму YouTube каналі. В цьому короткому відео розкажу вам про мої враження від YouTube. Так уже не один місяць я записую відео, ще року немає, але десь наближається. І я розкажу вам в цьому коротенькому відео мої враження від YouTube. Ну, чи мені подобається займатися цим блогерством? Да, мені подобається. Я відкриваю для себе щось нове і ділюся з вами, з вами новим, непізнаним, позитивними, ділюся емоціями і не зовсім позитивними емоціями. Розказую вам про плюси, про, мін, про мінуси Італії. От, але багато сюрпризів, дуже багато сюрпризів. Є такі неприємні сюрпризи, а є й позитивні сюрпризи. Так іноді записуючи відео, короткі навіть відео, не знаєш, як, чи, про, про, ем, чи попадуть ці відео в тренди Ютуба, чи ні. Іноді, от, здається, нормальне відео, хороше відео, досить якісне відео, нуль. Зовсім мало переглядів, да? А є от відео, от, наприклад, кілька днів я записала, по-моєму, два дні назад. Коротеньке відео, відео шортс, коротке відео на вісімнадцять секунд. Да? І за кілька днів воно вже набрало не одну тисячу переглядів. На сьогоднішній день за два дні там вже десь більше семи тисяч переглядів і більше двохсот чоловік поставили вподобайки. Ну, для мене це, це вже непоганий результат, скажімо так. Звичайно, можна і більше, але для цього треба більше працювати. Ви знаєте, що мене здивувало? Я не думала, що воно набере стільки переглядів через те, що да, я знімала гарне місце, я знімала головний храм в місті Комо, який називається Домо ді Комо. Домо ді Комо дуже гарно зроблено, це твори мистецтва. Як, якщо можна так сказати, зроблено дорого і багато. Багато мрамору, багато ікон, вітражі кольорові, дуже гарні Е, скажіть мені, цей орган великий, дуже гарно прикрашений. Я не здивуюся, що, є, що там є золото і позолота в цьому дому, Ді Комо, головному храмі цього міста. Дуже гарний. Але коли заходиш як турист і знімаєш, там дозволяють знімати, то я не можу зайти, прогулятися по всьому храму. Я не можу, тому що для туристів там є певна зона, яку ти можеш тільки відвідати, а певні зони закриті для туристів. І так, коли я знімала якраз оце коротеньке відео на вісімнадцять секунд, я хотіла зняти от самий центр. Да? Я хотіла зняти статую Мадонни, але я не змогла підійти, зняти навіть Мадонну, тому що з того ракурсу я не можу то зняти. Таке трошки було розчарування, я зробила все від себе, що могла. От. Але не на максимумі. Це не від мене вже залежало. І, о чудо, о чудо, це відео сподобалося глядачам. І я дивлюся, воно й далі набирає оберти. Як правило, такі короткі відео день, два і все. І їх YouTube більше не продвигає. А це, дивлюся, вже пройшло два дні. Вже, по-моєму, третій чи навіть четвертий день, як воно в, в Ютубі. І відео продовжує набирати обороти. Люди підписуються. Так, під цим коротко, коротким відео на вісімнадцять секунд, всього лиш на вісімнадцять секунд підписалося більше дванадцяти людей. Для мене це, це вже немало, дванадцять людей. Хоч відео, здається, як для мене саме звичайне. Мені сподобалося, мені дуже приємно, що мою роботу ви оцінюєте. І коли я навіть починала записувати відео, робити, створювати ці відео, да, викладати їх в YouTube, то я щось думала, що хейту буде набагато більше. А я дивлюся, в мене публіка інтелігентна. Да, звичайно, бувають іноді дивні люди. Ну, як без, без них, без хейтерів. YouTube без хейтерів. Це щось нереально. Таке коротеньке відео, друзі. Дякую всім, хто підтримує розвиток мого YouTube каналу. Бажаю всім гарного дня. Бережіть себе і своїх рідних. Всім добра!